Вітаю, дорогі українцю та дорога україночко. Ми, учасники школи лідерів, група «Крок до перемоги», хочемо долучитися до допомоги нашим військовим, які захищають нашу українську землю.
Звертаємось до вас з проханням допомогти зібрати кошти на бронежилет і тепловізор для нашого воїна Василя з прикордонних військ, що служить на Донеччині.
Сума для допомоги складає 95 тисяч гривень.
Звіт про збір коштів обов'язково будемо оприлюднювати.
Зроби крок назустріч нашим героям. Вони потребують саме твоєї допомоги.
Стань учасником визволення України і наближенням її до перемоги.
Твій крок важливий.
Також заохочуємо вас усіх молитись за наших військових та Україну.
Слава Богу! Слава Україні!